Країні. Просто ні, суки, не дадуть. Не дадуть, будуть травить, доставать і таке інше. Зачепив воїна. А де ж він воює? Скажіть мені, будь ласка. Ви скажіть, що я зачепив е, медійну особу? Питань немає. Тому що в інтернеті воюють у нас чоловіка чотири-п'ять. Мадяр, е, Карась, е, Коваленко. Ну, я не пам'ятаю, ще пару чоловік. Ну, пості кожного дня в інтернеті. Кожного дня в інтернеті, кожного дня відео, кожного дня оця розкрутка. Ну хто же ж це крутить? Хто же ж до мене на канали цих мільйон ботів запустив? Хто же ж це робить? Якби я зачепив якогось воїна, то той воїн мене б точно не почув і не побачив, тому що йому нема коли, він воює. Якби його побратими побачили, їм нема коли цим займатися. Вони б сказали: та ну його нахер цього Прищепчука, хай він там розказує, нахер він нам надо, ми воюємо, ми, з- нам є чим займатися.